Всім привітичок, всіх вітаю в новому відео. Давно вже вам нічого не записувала, не викладала. Сьогодні зраночку встала, замісила тісто, воно в мене вже бідолашне третій раз підходить, вже треба з ним щось робити. Будемо робити сьогодні плюшки. Хочу задіяти Алісу, спробувати з нею поліпити. Раніше духовки не було. І булочки не було сенсу робити, що я їх буду на сковорідці смажити. Вчора спробувала, залишилась трошки фінішу жменька, спробувала, хтось мені вже давно давав пораду позамазувати оці шви. Непогано вийшло.
Мазала просто пальцем, не дивилася жодних відео, як це правильно робиться. Спочатку затирала ганчіркою, а потім швидко воно позасихало, довелося відшкрібати, але результат нібито непоганий. Видно дуже добре, як воно відрізняється. Оновила плиточку майже безкоштовно з того, що є. Просто сподобалось мені фінішом працювати, дуже класно. Зробила вже тако більше половини кухні. Дуже швидко воно все мажеться, але багато часу потім займає це все відтирати всі залишки. Можливо, краще було б вдвох, але хтось з нас щось робить, інший займається з Алісою, бо ж дитину одну саму на себе не залишиш. В неї зараз такий вік, балується, шкоднічає. Такі ось справи. Зараз порозкидаю тісто, нехай трошки поростоюється хвилиночок 10, а потім заберу Алісочку та будемо тут на кухні займатися, пробувати ліпити булочки. Женя поки буде в кімнаті затирати стелю. Я вам нічого толком не показувала з того, тому що, не знаю, мені здається, це не цікаво. В мене дехто в коментарях питав, чому я нічого такого не показую, якщо робиться, коли я щось робила сама, я знімала. Тож, що там ту стелю показувати, поки погрунтувалося, підсохло. Наступного разу перший шар старту, довго воно сохло, потім другий шар старту, потім фініш. Це все займало по кілька днів, поки воно підсихало, щоб щось робити далі. І тепер нарешті підсохло та буде затиратися. Ми зачинили двері.
Як наскільки могли, там понакривали все, і на кухні ми тепер надовго будемо займатися. Спечемо булочки, заварю якогось супчику на обід. Потім будемо наводити порядок та, я думаю, потім підемо на вулицю та будемо провітрювати хату після всього того пилу. І ще в мене нещодавно було таке запитання в коментарях, якщо в двох словах, чи не страшно мені було повертатися в Харків і те, що я маю завжди спокійний, врівноважений вигляд. Що я хочу сказати вам про це? Звичайно, страшно, але мені страшно однаково, мені здається, буде в будь-якому місті в Україні або, не знаю, мені здається, що куди б я не поїхала, цей страх буде завжди зі мною, <laughs> мабуть, на все життя. Маю надію, що колись він зникне з часом, притупиться це відчуття. Але ось, наприклад, ми навіть не коли були в Павлограді, ще коли ми жили в своєму місті, у Гірнику, завжди оцей страх, навіть коли їде швидко машина по дорозі і чутно оцей гул, в мене одразу душа прям вискакує. <laughs> Так само, коли ми були в Павлограді, те само. І так само, коли ми повернулися до Харкова, скрізь одне і те ж, будь-яких звуків боюся, навіть тих же машин, коли вони швидко їдуть, оцей звонкий гучний гул, просто мені здається, що це вже щось летить. Так само кожного разу, коли лунає сирена, навіть якщо то відбій, оце відчуття тривоги. Коли десь ідеш на пошту або до банку, повітряна тривога, всіх просять вийти на вулицю з приміщення, особливо коли ти там знаходишся з дитиною і треба вийти на вулицю, і куди ви маєте сховатися. Я не знаю, мені здається, краще бути десь у приміщенні, краще би людей не виганяли на вулицю, бо якщо б було якесь сховище, я не знаю, якась там бетонна споруда, як в нашому місті такі були, наприклад, то не так ще страшно було, а вийти на відкриту вулицю і не знаєш, куди його йти, повертатися додому, ти можеш бути далеко від дома, далеко від метро, і куди, наприклад, діватися, я навіть не знаю. В той же час і завжди <laughs> так само якісь такі, не знаю, можна це назвати панічними атаками, чи як це назвати.
Просто я така сама людина, як і ви, і, звичайно, я теж боюся за родину, за дитину свою насамперед. Так що сказати, що в мене нема страху, звичайно, є, але я ж вже сказала, це в будь-якому місті, куди б я не поїхала, <laughs> знаєте, як ото кажуть, куди б ти не поїхав, не втікав від своїх проблем, ти завжди береш з собою себе. Ось так. Стосовно того, що я виглядаю спокійною і врівноваженою, тож стараюся насамперед задля дитини не показувати свого страху, намагаюся думати про щось позитивне, створювати щось позитивне. Ну і тако, ну так і живемо, як, ну, всі ми так зараз, ніч пройшла і слава Богу, вдень займаємося чимось, то тим, то сим, то п'ятим, то десятим, відволікаємося і стараємося не думати про погане. А стосовно того, щоб дати пораду насамперед харків'янам, які наразі евакуйовані і знаходяться в більш безпечних місцях, хто я така, щоб давати поради, але я тако відповіла, що від долі не втечеш, і куди б ти не поїхав, якщо суждено, як то кажуть, то нікуди ти не подінешся від цього. Ну і особиста моя думка, якщо в людей є, слава Богу, ціле житло, то я б на їх місці, ну, як ми, наприклад, і вчинили, повернулася би до свого житла і не викидала би останні гроші на те, щоб знімати житло, платити чужим людям за те, що ти там проживаєш, за комунальні послуги, коли ти маєш де жити. Інший випадок, коли люди десь з зон бойових, активних бойових дій, і в них там дуже-дуже небезпечно або зруйноване житло і нема де жити, то це вже геть інша справа, це вже, знаєте, безісходність, як то кажуть, це навіть не обговорюється. А коли є куди повернутися, людей у місті багато, дітей багато, на вулицях движення присутнє, зараз потеплішало, люди гуляють, люди працюють. Тож, на мою думку, нікому не нав'язую, але я би повернулася та жила би в себе вдома.
Краще, ніж вдома, не буде ніде, як то кажуть. Ми вже закінчуємо перший листик булочок. Зараз почекаємо ще, поки розстоїться, ще хвилиночок 10, та будемо ставити випікати. Я думаю, тако, якщо з Алісою десь ще кілька разів тако поробити, то вона почне сама вже робити ці дії, звикне, запам'ятає щось і їй буде більш цікавіше. Ось такі плюшки в нас вийшли. Духовочка вже розігріта, поставила випікатися. З цих буду робити ватрушечки, трошки в мене сиру залишилося. Що я хочу сказати? Я думала, що без конвекції буде гірше підійматися вироби з тіста, але геть так само. Чому в мене вони такі бліді получилися? Тому що зекономила <laughs> яйця, бо дуже дорогі, не змащувала жовтком, і тому такі світленькі получилися. Дуже пухке тісто. Тісто таке саме, як я робила на піцу, додала тільки трішки більше цукру і додала замість рослинної олії вершкове масло наприкінці. Перша партія в нас вже остигла, вже вони охолонули. І Алісочка побачила, що я вже дегустую, і теж потягнулася. <laughs> Чудом вже відкусила там смакує. Ходила ще кілька днів поспіль, думала, прокручувала себе в голові. Хотілося мені дуже нову кухню, бо нема місця для всього того, що в мене тут валяється на поверхнях, під столом наскладене, нема куди його подіти. Передивляюся постійно на OLX, можливо, щось беушне попадеться, але толком нічого такого не попадається, або попадається, але великі габарити і ціни, в принципі, дороговаті за щось пристойне. Знайшла дешевий варіант нової, десь близько 4,5 тисяч. Ну, це вона в розібраному вигляді буде, і це без доставки. Ну і поки я вирішила схаменутися, не тринькати останні кошти, бо гроші ще знадобляться. Ще у нас тут ремонт повним ходом, дома апокаліпсис. Зараз будемо прибирати та відмивати у хаті.
Вийшли трохи скупитися, провітритися, подихати свіжим повітрям. Повідчиняли вікна в хаті, щоб повітря свіжого на цей, бо пилюки, побілки тієї стільки, що капець, просто дихати неможливо. Погуляємо зараз та далі будемо чимось займатися. Вже у нас у чудомаркеті з'явилися прикраси до Великодня. Нема часу зараз все порозглядати та подивитися, що скільки коштує. Можливо, колись сама іншим разом забігу та пороздивляюся. Все одно в будь-якому випадку треба буде взяти хоча б трішки формочок цих паперових та якісь присипки на Пасху. Вже збиралися додому, і тут я згадала, що ще можна встигнути у будівельний магазин. Треба нам взяти ґрунтівку для стелі, бо та, що в нас є, зеленого кольору, і хочеться, щоб не відрізнялася, щоб вона була біла. Взяли ґрунтівку, а фарбу для стелі поки що не брала, бо такі самі фірми стоять, які я брала для кухні. Мені для кухні та коридору мені не сподобалося. Це найдешевший, мабуть, варіант. Вона біла, але кілька разів, два рази точно треба прокрашувати, можливо, навіть три, щоб нормальний був білий колір, без якихось залисин. Ну, хочеться взяти щось більш якісніше і не робити одну і ту саму роботу по кілька разів. Тож продавчиня запропонувала дізнатися ціну у їхніх поставщиків, записала наш номер телефону та завтра має подзвонити, сказати да-да, ні-ні, скільки буде коштувати. Якщо ні, то замовимо в інтернеті по пошті. Ми вже нагулялися та біжимо додому. На цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. А що в нас виходить там зі стелею, покажу вже в наступному.